СБУ затримала ще одного крота РФ у Повітряних силах України. Він готував удари рашистів по аеродромах базування F-16 та «Mirage 2000».
Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад ЗСУ. Підрозділ, у якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання із збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря.
Більше того, розслідування встановило, що цей агент виконував одночасно декілька ворожих завдань.
По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, Mirage 2000, а також Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів.
По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особові дані пілотів ЗСУ, бортові номери та озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Йому загрожує довічне ув'язнення.